Я кинув виклик супернику, у якого було тільки вісім поєдинків, в два рази менше, ніж у мене. Думав, буде для мене це легенька прогулочка, але ні. Суперник дав гарний відпір. Дивись. Ну що ж, розпочинається поєдинок. Я граю за персонажа Кена в фіолетовому кімоно проти персонажа Макото в білому кімоно. І це реальний ігрок, якщо хтось не в курсі, це онлайн-гра, онлайн-версія, щоб не думали, що це бот. Е, і так, я кинув виклик е, оцьому чуваку чи жінці, я не знаю взагалі, хто це грає, е, в якого тільки вісім поєдинків. І я реально думав, типу, блін, типа, новичок можна розмотати за нефіг. Е, хоча я теж, по суті, новичок, так як в мене всього-навсього чуть більше двадцяти поєдинків, і я граю, е, навіть ще тижня немає, і плюс я граю на клавіатурі. Тобто, а більшість людей грають на геймпаді, а в мене такої можливості немає. У мене немає геймпада, так що я граю на клавіатурі. І це, бляха, в два рази важче, ніж ви собі думаєте. Через те, що ти, бляха, іменно під час поєдинку, особливо коли тебе пресують жорстко, ти просто тіряєшся в кнопках і нажимаєш не те, що треба. Перший раунд я забрав, і, виходить, я зараз коментую окремо через те, що моє старе відро не тягне одночасно і запис, і коментування. Ну і, в принципі, я би не зміг одночасно і записувати, і коментувати, навіть якби е, моє старе відро тягнуло, через те, що я більш був сконцентрований на поєдинку, так як може бути одна ошибка і все, і тебе розмотають за нефіг. Проти персонажа Макото я вже не раз грав, буквально десь разів два грав. І він, в принципі, прикольний тим, що дуже швидкий. Тобто, да, удари в нього, наприклад, суперудари такі собі, але сам по собі персонаж швидкий, і за счет цього можна і забирати поєдинок. І тут я якраз таки програв, хоча був майже виграшний раунд. Я, походу, коли виграв перший бій, я сильно розслабився. Через те, що думав, типу, та, на ізі забрав, так що далі можна розслабитись. Ну і в ітозі получаю пізди. І ще мінус в тому в мене, що я ще не вмію добре використовувати спеціальні атаки, типу Шоурюкена, це коли підстрибуєш аперкотом доверху, і Хадукен. Хадукен я, в принципі, навчився, як робити, але все рівно часом або запізно нажимаю потрібні кнопки, або зарано. Але, тим не менш, все ж таки, Хадукен більш-менш ще виходить. Хадукен — це оце якраз фаєрбол цей. Крім цих двох ударів, у Кена, як, так само як і у персонажа Рю, є ще один прикольний удар спеціальний. Це коли підстрибуєш і ногою робиш типу як вертушку. Я не, не зможу сказати, як він називається, через те, що я і не почув толком, і я не зможу це вимовити.
Але так як я його тільки недавно вивчив, я ним дуже часто в цьому поєдинку спамлю. І частіше всього це якраз і моя помилка через те, що суперник знає, що я вже буду цей удар робити, і він просто вичікує або щоб поставити блок, або просто нанести контратаку. Чесно кажучи, якщо вибирати персонажа Рю або персонажа Кена, то я навіть не знаю, хто з них кращий. Всі кажуть, що кращий Кен, але мені Рю більше подобається теж. Але у кожного з них є свої мінуси. У Рю мінус в тому, що в нього удари ногами трошки не дуже прикольні через те, що ними складно попасти по супернику прямо в таймінгу. А у Кена якраз навпаки, удари більш простіші і більш такі, що на нейтральній висоті ним простіше попадати. Але у Кена мені не подобається те, що в нього основний суперудар це Шоурюкен, супер Шоурюкен. І він мені якраз не подобається, бо, бляха, його легко заблочити, але і тяжко використовувати. Тобто цей удар я використовував, я вже на Кену зіграв, мабуть, десь боїв п'ять, і я його зміг використати тільки разів, я не знаю, два, навірно, не більше. Через те, що я навіть не поняв ще поки що, як він взагалі використовується. А, і плюс він, виходить, в основному тільки дуже корисний по висоті, бо, як я і сказав, його дуже по, ну, типа, по землі легко заблочити. А у Рю персонажа, в нього там суперудар — це супер хадукен. І його набагато простіше використати, і він набагато корисніший через те, що він е, летить по нейтральній висоті, і виходить, ти можеш попасти по супернику як і на землі, так і тоді, коли суперник хоче його перестрибнути. Тому я і не можу поки що оприділитися, який персонаж для мене кращий, але по факту я тільки яка цих і два персонажі і пробував грати, інших ще навіть взагалі не тренувався. І, мабуть, треба буде через те, що дивитися тільки на два моїх якби бійця буде не особо цікаво. А і навіть для мене може буде якийсь персонаж більш цікавіший, простіший і корисніший. Через те, що от в мене, на прикладі, є два персонажі, якими я хочу спробувати зіграти. Це Дадлі, персонаж візуально схожий на боксера, але він потужний. Я бачив, як ним билися, він потужний. І крім нього є ще Акума, який по бойовці дуже схожий на, на Кена і Рю. Дуже схожий, але в нього все рівно є теж свої спеціальні атаки і удари. І крім цього, навіть цей самий персонаж Макото, він теж дуже цікавий, і я би ним, напевно, спробував пограти.
А в ідеалі це взагалі спробувати всіма персонажами зіграти, і тоді буде можна е, поняти, який для тебе більш е, корисніший, більш простіший і кращий. Поки я говорив, думаю, ви замітили, що я програв один раунд. Все по моїй тупості, бо я знову ж таки розслабився. І коли персонаж почав мене давити, почав мене бити, я почав не так тірятися, як злитися. Я коли злюся, я просто починаю відходити від своєї тактики і просто нажимати всі кнопки підряд, які тільки можна. Але тим не менш, я другий раунд забрав. Я взяв свої сталеві яйця в кулак і трошки заспокоївся, почав більш е, тактичніше, більш на дистанції і все одно получаю люлей. <laughs> Після свого програшу і після другої своєї перемоги другого раунду я, коротше, почав більш агресивніше грати і вжати більше суперника. І це в якомусь смислі мені навіть принесло і перемогу цю. Поки відео не закінчилося, якщо тобі подобається такий контент, сподобалось це відео, підпишись на канал, нажми лайк, ну і напиши якийсь коментар, що ти думаєш про цю гру і взагалі, які тобі персонажі в ній подобаються. А також, якщо ви підписалися на цей канал, то не забудьте включити всі сповіщення, щоб не пропускати відоси і дивитися їх вчасно, і дивитися першими.